Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В більшості на каналі про криптовалюту ми з вами оглядаємо відео, в яких ми з вами робимо активності з цілях отримання airdropів. Сьогоднішнє відео також в цю точку ми розглянемо новенький проєкт. Я сьогодні анонсував в телеграмі рубрику, що я буду додавати там новенькі перспективні проєкти. До речі, посилання на телеграм-канал і телеграм-чат ви знайдете в описі до цього відео. Там публікуються посилання на деякі проекти, які можуть бути не оглянуті в відео. Тому підписочка рекомендується. Таким чином ви зможете відкривати для себе нові проекти завдяки нашого проекту про криптовалюту. Повернемось знову до нашого телеграм-каналу, в якому проведений покроковий гайд виконання сьогоднішніх активностей із коротким описанням даного проєкту. Значить, сьогодні ми з вами протестуємо проєкт Inco. Це Inco Network, це модульний блокчейн першого рівня, який сконцентрований на забезпеченні конфіденційності децентралізованих додатків. Це такий самий модульний блокчейн, як Celestia, але Celestia у нас фокусується на доступності даних, а от Inco концентрується відповідно на конфіденційності. Сама назва Inco – це скорочення назва Incognito. Значить, проект з'явився в нас недавно, зібрав 4,4 мільйони доларів, і на сьогодні в нас є запущена фаза тестнету. Значить, з активностей в нас на сьогоднішній день можна виконати відповідні дії. Перше, це потрібно додати конфігурацію тестової мережі до гаманця EVM MetaMask, потім отримати токени, відповідно покляцати в демо тестнеті на сторіночці і розгорнути смарт-контракт на Remix Ethereum.org, а також я ще від себе сюди притулив, зробимо з вами токен на SilkWeb. Значить, починаємо ми сьогоднішню з вами подорож тим, що ми знайомимося із даним проєктом. Йдемо на веб-сайт, Twitter. Значить, я думаю, що ми повністю по всіх цих вкладочках з вами сьогодні подорожувати не будемо, щоб не розтягувати з вами час. Ви, я думаю, без мене зайдете, почитаєте ось тут інвесторів. Ми ж перейдемо на Twitter. Twitter в них свіженький, всього-навсього 5260 підписників, і вони підписались на 29 когось. Серед підписників, тих, на кого підписаних я, як ми бачимо, на них підписаний Шарам Карман, це засновник EigenLayer і Hyperline, проєкт, який ми також нещодавно робили в ньому активності. Значить, поки що в проєкті тихо, але ж я впевнений, що незабаром шум буде. І коли весь народ буде метушитись у Тому як найшвидшим образом і найефективності зробити активності, ми ж з вами спокійно вже будемо за цим спостерігати, бо ми заходимо на дуже ранній стадії і тихенько все вивчимо і спокійно все зробимо. Значить, прокрутивши їхню Twitter-сторінку повністю вниз, ми бачимо, що якісь перші пости, репости з'явились 24 серпня 2023 року. Тобто буквально там якихось півроку назад. Незважаючи на те, що даний проект реально реальний свіжачок, і зайшовши на Twitter Score, я думав, що тут буде взагалі пустота. Ми бачимо, що вже Twitter Score у них нормальний. Позначка 17, це звичайно мало, але ж враховуючи це, що проект на дуже ранній стадії, ніякого маркетингу ще не проводив, то ми бачимо, що вже за ним слідкують Tier 1, фонди з Tier 1, це Electric Capital, Multicoin Capital. Скоріш за все, вони в якомусь наступному раунді фінансування добавляться своїми мільйончиками. Також Tier 2, екосистеми Kusama, Polkadot слідкують, ну і далі інші фоловери. Не будемо розтягувати час, повертаємось назад у телеграм-канал, в Discord, і далі вже ви це все вивчите без мене, немає ніяких проблем. А ми з вами почнемо безпосередньо, приступимо до виконання даного тестнету. Значить, по другому пункті в нас наведені конфігурації тестової мережі Enco Gentry Testnet, де ви можете безпосередньо, навівши на кожну цю надпис, натиснувши кнопочкою мишки, дані відповідно скопіюються. Далі ви відповідно йдете в гаманець MetaMask і відповідно йдете сюди, додати мережу вручную, і в кожне оце поле ви відповідно вставляєте скопійовані в Телеграмі оці параметри. Натискаємо на Network Name, відповідно копіюється ім'я мережі, вставляємо скопійований текст в оце поле. І так робимо все по черзі. Вставляємо RPC, вставляємо ID блокчейну, вставляємо символ валюти і блок Explorer і натискаємо "Зберегти мережу" і відповідно переходимо на цю мережу. Далі йдемо по третьому пункту, переходимо на кран, копіюємо адресу нашого гаманця, вставляємо це поле і тиснемо кнопочку Submit. Відповідно, отримаємо тестові токени. Натиснувши на кнопочку Submit, воно немов би нічого не відбувається. Але ж пішовши в наш гаманець MetaMask і зачекавши деякий час, ми бачимо, що 0,5 Inco вже з'явились на нашому гаманці. Далі йдемо по четвертому пункту на сторіночку Demos.inco.org, де нам потрібно законектити наш гаманець, де відповідно нам потрібно тут щось покляцати. Значить, Confidential ERC2. Натискаємо на це посилання, попадаємо на сторінку, де нам потрібно, давайте для зручності переведемо сторіночку на українську мову, де нам потрібно розшифрувати власний баланс. Натискаємо на цю кнопку, відповідно з'являється якась транзакція, підписуємо її. Давайте введемо сюди якесь значення.
І натиснемо кнопочку "Монетний двір в переказі". Ну, щось там нічого. Значить, підписуємо транзакцію. Значить, воно тут все, звичайно, треба розбиратися. Я сильно глибоко не вник в процес дій на даному сайті, так як огляд. Так, ми бачимо надпис, що якісь наші токени відкарбовані. Йдемо назад на головну сторінку. Також далі ми можемо піти по посиланню, де тут якась гра в карти. Можна натиснути "Роздати випадкову карту". Знову підписуємо транзакцію. Карту ми якусь роздали. Далі тиснемо "Розкрити приховану карту". Знову підписуємо транзакцію, і якась відкривається карта. Ми зіграли в якусь карту. Я не глибоко вникав в реальність оцих дій, що воно де відбувається, для чого. В кого є можливість вивчити, напишіть нам. Трошки пізніше я цим займусь. Реально сьогодні взнав про проєкт, коротенько оглянув його, знайшов, які активності тут можна використати. Ну і вирішив показати це вам, так як зараз трошки відпочиваю від тих активностей, маю вільного часу, ну і вирішив записати відео про даний проект. Значить, повертаємось назад знову на цю сторіночку. Так, далі в нас є Smart Wallet OTP. Йдемо знову сюди. Значить, тут постійно ми генеруємо якісь секретні коди. Далі нам потрібно цей код скопіювати, вставити в оце вікно і натиснути кнопочку "Перевірити". Ну і бачимо, що засвітилось зелене, щось тут ми перевірили правильно. Значить, якась транзакція відбулась. Далі знову йдемо на головну сторінку. І ще у нас залишилась конфіденційно DID. Знову йдемо сюди. І тут потрібно щось зв'язане з кредитами. Розшифруйте власну кредитну оцінку. В общем, непонятно. Понажимаємо теж тут кнопок, залишимо транзакції. Це питання обов'язково ми розберемо. Я не хочу просто зараз ламати собі голову, вивчати інформації дуже так. Ну, треба потратити час. Може, хтось зараз з наших, чи хто піддивиться в мене це відео, да зробить в себе відео більш краще, то ми потім підглянемо в нього і відкоригуємо, тому що на сьогоднішній день про проект тишина, підглянуть ні в кого. Тому, якби так, можна ще натиснути на "Перевірити без розшифровки", додати сюди якісь дані і натиснути знову на якусь кнопочку. Нічого не відбувається, якийсь є згенерований текст. В общем, будемо вважати наші активності на даному ресурсі достатніми. Ну і в процесі можна буде ще раз сюди повернутися і щось поробити, покляцати ці транзакції для колекції. Так як це перша фаза тестнету, не думаю, що вони сильно будуть заморачуватися. Скоріш всього, ми підготовимося вже до тої фази тестнету, яка буде виходити в майнет, а яка буде в другому, третьому кварталі. А тут ми просто, нам потрібно засвітити, що ми тут були і що ми тут в чомусь розбирались.
Так, далі ми йдемо по п'ятому пункту на Remix Ethereum.org, де ми з вами просто розгорнемо смарт-контракт по нашій вже старій звичній технології. Ми на цьому ресурсі розгортали вже неодноразово смарт-контракти там в Taiko, в Scroll, в общем, в багатьох проєктах. В общем, йдемо у вкладочку Contract, Storj Sol. Далі натискаємо на оцю зелену. Тут вибираємо найсвіжіший компілятор. Знову. Далі тиснемо Complete. Потім йдемо в вкладочку нижче, в Deploy. Тут вибираємо Remix Injector Provider MetaMask і натискаємо кнопочку Deploy. Відповідно, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. І ця зелена галочка свідчить про те, що ми розгорнули смарт-контракт. Але ж є але. Якщо ми підемо у документи, по першому пункту вкладочка Doc, вкладочку Remix, для зручності давайте перекладемо на українській мові, то вони пишуть, що їхній цей FH EVM сумісний із Remix, але ми наполегливо рекомендуємо використовувати наш fork Remix. Тобто вони зробили якийсь fork Remix. І от в тому форку Remix тут є відповідно дуже багато, що вони хочуть зробити. Але ж справа в тому, що я натискаю на цей їхній Remix, і він не відкривається. Тобто, то лі його нема, чи то воно тупить, чи то воно не робить, чи може мій комп'ютер не хоче з ними дружити. І з VPN я пробував, в общем, якось так. Можливо, це потрібно буде зробити у наступній фазі тестнету. В общем, я вирішив цим не заморачуватися, а зробити у звичному для мене Remix Ethereum.org. Без оцих їхніх заморочок, тому що тут є ще посилання на сайт, з яким ми треба законектитись. І тут, відповідно, є якісь такі поля, куди потрібно вставити інформацію. На це ми отримаємо якусь зашифровану інформацію. Цю зашифровану інформацію нам потрібно скопіювати. І, в общем, десь її тут в ці смарт-контракти повставляти на їхньому копію реміксу, який не працює. В общем, я глобально вирішив в це не вникати. Для мене, я думаю, цілком достатньо деплоя смарт-контракту на Remix Ethereum.org. Тим більше, що вони не просто рекомендують робити на іншому реміксі. От і все. Далі моя власна ініціатива по шостому пункту. Йдемо на сайт thirdweb. На цьому сайті ми також з вами неодноразово деплоїли смарт-контракти. Ми тут зараз задеплоїмо токен, ще один смарт-контракт. Ну, так сказати, щоб лишній раз перестрахуватись, щоб чим побільше. Значить, тиснемо Sign In.
Підписуємо наш MetaMask. Далі йдемо у вкладочку Контракт, далі тиснемо Deploy, далі вибираємо вкладочку Токен. Ми з вами в основному тут робили NFT. Йдемо в токен. І де нам потрібно зараз задеплоїти якийсь токен. Тиснемо Deploy Now. Далі Name. Я напишу Alex, символ A, L, X і Description My Firm Token. Є. Тут просто кляцаємо на оцей Get Default, прокручуємо трошки вниз, і нам потрібно тут нажати на оцей Select Network, вибрати Testnet. Де тут так. Add Custom Network, додати мережу. Далі йдемо назад в телеграм-канал і копіюємо це RPC URL. Копіюємо. Вставляємо сюди вниз. Далі потрібно Network Name. Щось я копіюємо Network Name. Вставляємо сюди. Далі потрібно скопіювати Chain ID. Вставляємо сюди і Currency Symbol. Копіюємо. Все злетіло. Вставляємо, йдемо назад. Вставляємо Currency Symbol. Поки копіював, щось у мене не хочуть спливати вікна. Так, Chain ID. Вставляємо. Network Name. Вставляємо. Тут ставимо галочку на testnet і копіюємо і сюди вставляємо. Тиснемо Add Network. Як ми бачимо, наша тестова мережа додавалась, і тиснемо сміло Deploy Contract. Підписуємо транзакцію. Є. Далі йдемо у вкладочку Token, Mint. І нам потрібно придумати. Давайте 10 тисяч токенів. Тисну Mint Token і підтверджую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Далі ми натискаємо сюди, копіюємо наш контракт нашого токену, який ми створили. Йдемо у наш гаманець MetaMask, в токени, імпорт токенів. Вставляємо сюди, далі імпорт. І як ми бачимо, наших 10 тисяч ALX, які ми тільки що з вами створили, вже на нашому гаманці. До речі, там в мене була ідейка по поводу створення нашого власного DAO, на якому ми будемо голосувати за ті чи інші ініціативи розвитку в нашій спільноті. То одна із ідей дійсно створити наш буде власний токен, роздати їх спільноті тим, хто буде приймати участь, і відповідно на тому ж снапшоті робити голосування, щоб було це зручно, щоб не займатися ніяким перерахунком коментарів і так далі. Ну, то вже трошки я відволікся, в общем, якось так. Значить, на цьому Сьогоднішні активності в тестнеті в мене закінчились. Повторюсь, що я глобально в цей проект не вникав, буквально ознайомився 2 годинки і вже почав писати для вас відео. Хочу скинути відповідальність трохи на вас, надіюсь, що ви побачите щось тут що я не вказав, що я не доробив, і напишете це в коментарях. І ми з вами моментально виправимося або запишемо інше наступне відео, або ж просто відредагуємо наші дії у коментарях. На цьому у мене все. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал. Якщо відео корисним було для вас, віддячте мене вподобайкою. Нагадаю, що які отримані токени AIRDROP, частинку токенів я планую розігрувати якось між учасниками, які залишили коментарі під відео. Тобто планую це робити, коли на каналі набереться 1000 підписників. Будемо проводити прямі ефіри, рандомно вибирати коментарі. Ну, я, правда, думаю, як це трошки ускладнити. Ініціатива полягає в тому, що я хочу зробити так, щоб трошки більше люди дивились мій контент. Хочеться рости. Інформації багато, але ж інколи кінчаються натхнення над роботою. Просто, просто не хочеться нічого робити. Особливо, коли в чатах, в коментарях тишина, думаєш, а нафіга воно тобі треба? От морочишся з цим відео, взяв би, поки ти знімаєш відео, взяв би 20 аккаунтів, швидко заробив би і забув би. Але ж ні, почав, то вже тяну. Трошки для мене цей канал така, знаєте, сумка без ручки. Тяжко кинуть, жалко й нести. <laughs> Все-таки я надіюсь, що в нас збереться ця ініціативна група, ну і з якою ми разом зможемо крокувати цим криптовалютним світом, обробляти інформацію і заробляти грошенята. Інформації тут багато, а відповідно фільтрувати її потрібно, тому що всю інформацію цю обробити абсолютно нереально. І як то кажуть, чим більше хочеш всього захватити, тим менше всього виходить. На цьому все. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра.